Dacha TV вітаю вас. Що я дізнався в цьому році? Липа. Липа, липа, липа. Вона буває крупнолистова і мілколистова. У нас зараз квітне крупнолистова. І я дивлюся, дуже чудово несуть пилок. Зараз вам покажу. Це наші молоді липи. Відразу хочу вам. Бджоли дуже багатенько, да? Хочу відразу вам показати, що було з липами дорослими. Бачите, в кінці засохла. Кажуть, під'їдає якийсь жук корньову систему. І таке буває, вже трьохметрова липа стояла і пропала. І так, поїхали, друзі. Крупна листова липа. Дуже чудово цвіте раніше і чудовий пильценос. Бачите, да? Кожна бджола повертається жовтим пилком. Пилок, ну і мед несуть. Пилок, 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 пилок. Крупнолистова не дуже виділяє нектар, але чудовий пильценос. Мілколисна трохи пізніше квітне і виділяє дуже багато нектару. Це дуже чудово для збору меду. Так що рекомендую всім висаджувати і ту, і ту липу, щоб у вас на пасіці був і пилок, і мед. Мілколисна липа ще не розпускається, тільки розпочинає, якраз 3-4 дні відрізняється від крупнолистової. Так що з крупнолистової збирають пилок, а з цієї несуть нектар. Чудово? Чудово.